Хто несподівано увірветься в ваше життя? Несподівано в ваше життя увірветься мужчина, тут король пентаклів, да, з якимось рішенням, можливо, це якісь документи, можливо, це якась пропозиція, договір, контракт, я не знаю, брачний контракт, да, шлюбний контракт, да, з якимось, знаєте, якби я б сказала, з пропозицією співпраці, да, при тому це будуть дуже чисті наміри, дуже все буде якби достойно, правильно, оформлено і, я би сказала, знаєте, от воно так і мало бути, от навіть так. Да? Можливо, це навіть буде пропозиція руки і серця, да? Оформити, наприклад, шлюб, <laughs> да? Або вступити в законний шлюб, бо королі пентаклів зачасту це в нас одружені чоловіки. І ще й Ієрофант нам про це говорить, да? Це про створення сім'ї. А можливо, це якийсь, ну, якщо це робочі моменти, да, наприклад, то це оформлення якогось контракту з людиною, яка може несподівано вам це рішення принести, прям увірватися, от прям в прямому смислі слова. Так що чекайте, і це на краще, до речі. Це буде і по грошам теж дуже-дуже корисно і вигідно.